Руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Дякую, Антоне. А ще трошки щось про себе розкажіть. Ви львів'янин? Львів'янин?
Та, я зі Львова.
Так, і ви десь вчилися по музиці чи самоучка?
Я зараз вчуся в коледжі культури, фаховий коледж культури у нас у Львові.
Ага.
А так на акордеоні навчився, по суті, сам. Ну, та й таке.
Угу. І музичну школу кінчали чи ні?
Ні, ну, 4 роки закінчив, а далі лишив.
Чи то спеціалізовано? А вибачте, ви коли зір втратили? Може, то не гарне питання, не тактовне.
Та, ну, скажімо, з народження.
З народження, так?
Ну, можна рахувати, так.
Угу. Ну, ви симпатичний молодий парубок. Вам десь 23 чи менше?
Менше.
20, до 18?
19.
Ну, бачите, добре, мені подобається, коли наша молодь любить українські пісні, бо ну, ті сучасні мені, вони так само гарні, але українські так за душу беруть, що аж хочеться їх слухати.
Я того їх і співаю, бо
І то дуже приємно, що молодий хлопець любить пісні нашої молодості.
не хочу, щоб забували то.
Так, то...
І народне, і у тих часів, іменно не хочу, щоб то забували.
Але хто вам привив ту любов до українських пісень?
Ну, це ясне діло і мама, це ясне діло і сам собі, так, як би сказати, і постановив. І якось в мені то є, що треба свого краю пісні любити, поширювати, не забувати. Ну і все.
І ви так з самого раннього дитинства навчалися пісні українські, чи то зараз прийшло таке бажання?
Та я не знаю, от почув та і запам'ятав, ну, типу, щоби так доцільно вивчати, сидіти там.
То ні, а от почув, наприклад, якусь пісню, вивчив там. Мені сподобалось, вивчив, все. Ну і таке, я багато народних і не знаю, але і багато трохи знаю.
Але тут дуже добре, мені так приємно. Я пару раз вас бачила і бачила інтерв'ю з вами, блогера львівського.
Та, Андрій,
Та, я Галина, будете знати.
угу.
Я в Ютубі. Я не багатий блогер, я ще не маю, маю тільки 600 підписників.
То нічого, то не важно.
Але мені просто...
600 може бути більше і відео може піти.
Та, але мені приємно таку діяльність, я пішла на пенсію, і що робити, от, пенсіонерці? От спілкуюся з людьми, дуже люблю так само музику.
Ну так.
Там хори співають, коли Шевченка. Я підходжу в неділю до хору, так само записую, співаю з ними.
Угу.
Ось таке, пане Антон. Я номер карточки буду, маю пенсію, щось кину.
Добре, там є мій інстаграм, є все.
Та?
Людям, думаю, буде цікаво, корисно і потрібно.
Добре, дякую. Тут при мені двоє людей вам помогли.
Та, ну то дуже дякую.
Дякую вам дуже і гарно.
Гарного вечора, можна сказати, бо вже і часу.
І вам так само. І спокійної ноченьки, ніченьки.
Та, дай Боже.